Чи дійсно готові піклуватися про столицю ті, хто хоче стати мером Києва? Кандидатів у мери вирішили перевірити волонтери Студреспубліки. Для цього вони влаштували добровільний суботник.
Молодіжна організація надіслала запрошення усім кандидатам на пост міського голови. Бачила велике прибирання на власні очі наша колега Лілія Ржевська. Лілю, вітаю. То чи відвідали суботник кандидати на пост мера Києва?
Колеги, вітаю вас. На жаль, далеко не всі відгукнулись на запрошення Студреспубліки. Особисто взяли в руки сапи та граблі лише троє – Микола Катеринчук, Людмила Василенко і Ігор Насалик. А от Віталій Кличко, Леся Оробець та лідер інтернет-партії України Дарт Вейдер прислали свої команди ентузіастів-однопартійців. Самі ж приєднатися до цієї шляхетної акції не змогли. З різних причин. У когось справи галактичних масштабів, а в когось день народження.
У Леси сегодня день рождения, у нее большой праздник. И вот в свой день рождения, я думаю, она позволила себе немножко отдохнуть.
Он сейчас занят более важными делами. Убирает галактику.
Я, к сожалению, не знаю конкретной причины. У него сейчас довольно плотный график. Я думаю, поэтому он и не смог.
Не відповіли на запрошення взагалі Андрій Іллєнко від «Свободи», колишній столичний голова Іван Салій та голова руху «Демократи» Олексій Мочанов. А от нинішній голова КМДА Володимир Бондаренко знайшов рішення. Сам не прийшов, замість себе нікого не прислав, але рекомендував Дарницькій райдержадміністрації надати волонтерам необхідний транспорт. Фактично це врятувало комунальні служби від акції, запропонованої одним з присутніх кандидатів Ігорем Насаликом.
Суботники – це бездіяльність комунальних служб. І якщо б комунальні служби працювали так, як вони зобов'язані працювати, ніяких суботників було б не потрібно. Я взагалі висказав ідею про те, щоб ми сьогоднішній день зібрали це все сміття, привезли в комунальні служби і виписали їм рахунок на цю роботу, яку ми проробили. А ці кошти використали би в напрямку, щоб організувати інші такі міроприємства.
Забруднити власні руки, але зробити чистішим Київ погодились близько двох сотень студентів та волонтерів. За цей рік це вже приблизно 30-й суботник у Києві, який проводить Studrespublika. Місце узбережжя озер Небреж та Тягле, що у Харківському житловому масиві, обрали не випадково.
Принципово, чому проводимо тут? Ми зробили такий невеличкий опитувальник в соціальних мережах, де запиталися, де в Києві одне з найбрудніших місць. І ось там було кілька варіантів, і переміг оцей варіант. Це справді одне з найбільш брудних місць, але одне, подивіться навколо, одне з самих красивих.
Активісти закликали долучитись до акції і простих киян, які завітали на узбережжя відпочити. Втім, на жаль, мало хто виявив таке бажання. Волонтери ж скаржаться, сміття здебільшого не технічне, а побутове. Тож причина такого засмічення – це низька культура самих киян.
Studrespublika планує зробити такі прибирання традицією. Черговий суботник планують на День перемоги. Місце обиратимуть так само шляхом соцопитування в інтернеті. Цього разу запрошують усіх бажаючих. І на цьому у мене все. Дякую за увагу, колеги.